У Дніпропетровську на обліку знаходиться понад 1700 дітей-сиріт. Такі дані озвучили у службі соцзахисту. Як і раніше, сім'ї охоче усиновлюють малечу. Також почастішали випадки, коли дітей з Дніпропетровська беруть родини з-за кордону. Таких малюків цього року вже троє. Та якщо раніше переважно обирали новонароджених та дітей віком до 5 років, зараз до сімей беруть і старших. Більш докладно наші кореспонденти.
На базі служби соцзахисту дітей створено єдиний аналітичний центр «Дитина». До нього фахівці вносять дані щодо кількості сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, а також тих, що опинилися в складних життєвих обставинах. Загалом по місту таких дітей понад 2,5 тисячі.
865 дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. 809 – це діти, у яких батьки ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків, тобто найчастіше це пиячать, вживають наркотичними речовинами. 26 дітей, які зазнали насильства по відношенню до себе, і 30 дітей, які бродяжать.
Перше, що мають робити в соцслужбі у справах дітей, якнайшвидше виявити сім'ю, в якій страждають діти. Так, кажуть фахівці, можна раніше розпочати профілактичну роботу і з батьками, і з малюком.
Виявлення такої родини, де мешкають діти, дає своєчасне прийняття комплексу заходів, щоб ця дитина не залишилась без батьківського піклування, щоб вона не залишилась поза сімейним оточенням. Не дай Боже, щоб не вийшла на вулицю чи не стала об'єктом скоєння правопорушень.
Є позитивна статистика. Цього року ще нікого не лишили батьківських прав, знизилась кількість людей, які лишають своїх дітей, та зросло число тих, хто бажає усиновити дітлахів. З початку року нові сім'ї знайшли 18 малюків, троє з них за кордоном. До того ж змінюються і побажання тих, хто хоче усиновити дитину. Якщо раніше переважно обирали малюків віком до 5 років, то зараз доросліших. Наразі по місту в спеціальній базі на усиновлення нараховується понад 450 дітей. Христина Венгеляускайте, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.